Вітаю всіх присутніх. Командування моєї бригади, я сам є штурманом бригади. Хочу перш за все подякувати пані Ларисі, мамі Ігоря, що вона в свій час народила, виховала таку мужню людину. Також хочу подякувати дружинам Іллі і Ігоря, те, що вони в свій час були надійним тилом для цього екіпажу. Це дуже важливо, повірте, я знаю, про що кажу. Це дуже важливо для екіпажів, які виконують бойові завдання. Хочу сказати, що з Ігорем я познайомився в далекому 2002 році, коли ми молоді, ну, може, мабуть, не знаючи, куди ми йдемо, зустрілися на плацу Харківського на той час Інституту військово-повітряних сил. Ми всі такі були зарощі, він зарощі, я зарощі, але нас вечором постригли, переділи військову форму, і на другий день ми ніхто нікого не узнавав, ми заново знайомились. Так наше знайомство відбулося. В подальшому перший, другий, третій, четвертий курс. Так вийшло, що він був льотчиком, я штурманом. Він йшов по напрямку льотна експлуатація літальних апаратів, я навігація застосування літальних апаратів, тому групи були роздільні. Але коли ми виконували практичні польоти навчальні в одній з авіаційних навчальних бригад, то кожен з нас спостерігав один за одним. Я спостерігав за льотчиками, льотчики спостерігали за нами. І я всі оці моменти радості, моменти в навчанні легко не буває, невдачі, все це спостерігав. І так вийшло, що в 2006 році нас розподілили в Старокостянтинів сьому бригаду тактичної авіації. Ми з ним попали в одну ескадрилью, на той час це була друга авіаційна ескадрилія. Так вийшло, в державі були складності, що часто виконувати польот нам не доводилось. Тому ми займалися навчально-бойовою підготовкою і дуже рідко виконували польоти. Але 14-й рік нас заставив взятися за нашу підготовку. Я особисто сам спостерігав, як екіпаж Ігоря з Іллею готувалися по всім задачам, які передбачає навчальна бойова підготовка. На той час ми, мабуть, ще не думали, що нас це застане. Маю на увазі 22-й рік, але ми навчилися того, що від нас вимагала держава. На жаль, 22-й рік В цю ніч, але 3 роки назад, нам прийшлося виконувати ті польоти, про які ми навіть не думали. Ми гадали, що ми будемо виконувати ці польоти тільки на авіаційні полігони. Але нам довелося захищати Київ, зупиняти ці колони. Навіть не можу передати, наскільки ну, це на землі воно тяжко, а в повітрі, повірте, ти сідаєш, ти віддаєшся техніці і небу, ти не пам'ятаєш, да, десь там далеко, може, й розумієш, що в тебе є дружина, в тебе є діти, в тебе є родина, але в тебе в думках в першу чергу виконати це бойове завдання. Запевняю вас, я знаю, про що кажу, такими хлопцями всі наші льотчики, штурманами і екіпаж Ігоря були. Пам'ятаю, ну, завжди ми один на одного казали «батько». Я спостерігаю, як росли його діти, Світлана не дасть мені обманути вас. І за неділю до його загибелі я в цей день з одного з оперативних аеродромів, з яким ми працювали, повертався з ротації, а він якраз, от не пам'ятаю, чи йшов на виліт на бойовий, чи з вильота, але він був в обмундируванні зі штурманом, з Льохою. Ми так от один одному руку пожили. Я пам'ятаю, він мені сказав: ну що, батько, будемо жити, як в доброму фільмі. Я кажу: так, будемо жити. І потім я вже відходив від хлопців, але зупинився, я Іллю позвав, кажу: Ілля, йди сюди, кажу, уважно розраховую все, щоб було безпечно. Але, на жаль, бачите, оцей нелюд, який лізе до нашу державу, не дав змоги хлопцям до сьогодення дожити. Тому я дуже дякую всім тут присутнім, що знайшли час приділити цю годину пам'яті Ігорю. І хотілося б, щоб вчорашній день я мав би змогу разом з вами його привітати, стоячи перед ним, але, на жаль, це тяжко. Тому хочу ще раз повторити його слова Ігоря. Будемо жити, і нас дуже тяжко буде завоювати з такими хлопцями, які віддали своє життя за нас. І повірте, ми до цього будемо долучати всі зусилля, що ми можемо. Дякую всім за увагу.